Прихід в театр це знаменував, розумієте, якусь нову хвилю роботи творчої в театрі, якийсь новий ступінь емоційного піднесення театру. Він був тим талантом, який зумів замінити великого диригента Сімеонова на цій посаді і великих попередників, таких як Пірадов, як Тольба. Він був чимось особливий, він настільки був вимогливий до себе і до всіх, що ніхто собі не міг дозволити десь розслабитися. Співак прийти на співанку не розспіваний. Чи музикант завжди приходив раніше на репетицію, щоб десь поправляти трошки, підготуватися до репетиції. Бо знали, що Турчак буде за пультом, він не пропустить нічого. Я не бачив в житті диригента, який би плакав, коли в нього щось не виходило. Коли всі виходять задоволені, все гарно, один другого хвалить, знаєте, все. А він був із тих, що з собою часто був невдоволений. І деколи навіть не знав, в чому причина, а він невдоволений собою. Бо він ставив собі найвищу планку в мистецтві. Він собі ставив планку як дійсно великий художник, як великий музикант. І його праця в столичній опері якраз зв'язана із світовою славою театру, із його світовою славою. Тому що ми почали виїздити в Європу Західну, і в Мадрид, і в Берлін, і в Дрезден, і в Лейпциг, і великі музичні центри, в Вісбаден, де театр показував наші здобутки, і в тому числі і українську оперну музику. І тоді преса європейська заговорила про театр і заговорила про нього як видатного митця. Його почали запрошувати на постановки в інші столиці європейських міст.